Небезпечний вірус швидко шириться Китаєм. За лічені тижні інфекція спричинила тисячі випадків зараження. Вірус також вже зафіксували в Африці, Америці та Європі. Лікарі попереджають, ситуація може повторити масштабний спалах на початку 2000-х. Що це за вірус, яка комаха його передає і чи може це стати новою пандемією? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У Китаї спалахнув небезпечний вірус чикунгунья. Він передається людям через укуси заражених комарів. З початку липня вірус вже охопив кілька регіонів країни. Лише за останні 3 тижні інфікувалися понад 5 тисяч осіб. Найбільше випадків лікарі зафіксували в провінції Гуандун, що межує з мегаполісом Гонконгом. Про це повідомило видання The Independent. Що таке чикунгунья і чим вона небезпечна? Це гостре вірусне захворювання. Перші симптоми з'являються через 4-8 днів після зараження. У хворих підвищується температура тіла до 40 градусів. Виникає сильний біль у суглобах і м'язах, особливо в колінах, ліктях і руках. У частини людей біль проходить за кілька днів, але в інших може тривати тижнями, місяцями або навіть роками. Також можливі інші симптоми – сильна втома, нудота, висип на шкірі. У деяких випадках вірус вражає нервову та серцево-судинну системи, а також органи зору. Іноді лихоманка призводить до інвалідності або навіть смерті. За даними Європейського центру профілактики та контролю захворювань, за останні роки від чикунгуньї померли 90 осіб. Загалом зафіксовано 240 тисяч випадків зараження. Наразі не існує ліків, які здатні повністю його вилікувати. Лікарі можуть лише допомогти зменшити симптоми. Як саме Китай реагує на вірус і в яких країнах його ще зафіксували? У Піднебесній борються з вірусом за схемами, які використовували під час пандемії COVID-19. У деяких регіонах хворих ізолюють, заражені зони закривають, а громадян закликають використовувати протимоскітні сітки, спіралі та знищувати комарів у приміщеннях. Крім того, китайські вчені розробили новий метод боротьби із джерелом інфекції. Створили комарів-канібалів. За їхніми словами, ці москіти не становлять загрози для людей, але активно знищують дрібних заражених комарів, які переносять вірус. Втім, ситуація настільки серйозна, що на неї вже відреагувала Всесвітня організація охорони здоров'я. У ВООЗ порівнюють ситуацію з епідемією 2004-2005 років і застерігають. Вірус може швидко поширитися світом через інфікованих мандрівників.
Спалахи чикунгуньї зафіксовано також в Африці, Азії та на островах Індійського й Тихого океанів. Окремі випадки були в Північній Америці та Європі. У ВООЗ повідомили, що з 1 травня у Франції виявили близько 800 випадків зараження. Усі під час перебування за кордоном. Однак у південних регіонах країни зафіксували 12 випадків місцевого зараження. Інфіковані не залишали територію Франції. Зараження відбулося через місцевих комарів. Наприкінці липня подібний випадок зафіксували й в Італії. Всесвітня організація охорони здоров'я закликала уряди терміново реагувати, щоб уникнути повторення масштабних спалахів, як це було у 2004-2005 роках, коли вірус вразив сотні тисяч людей.
У зоні ризику розповсюдження лихоманки чикунгунья перебувають 119 країн, у яких загалом проживає 5 мільярдів 600 мільйонів людей. Адже нині цей вірус швидко мутує та адаптується до нових умов довкілля. Ми б'ємо на сполох завчасно, щоб країни могли підготуватися, виявити загрозу та застосувати всі можливості, аби уникнути дуже великих спалахів.
У ВООЗ закликали людей користуватися засобами захисту від комарів і не допускати застою води. Саме там комахи найчастіше розмножуються. А що ви думаєте про спалах вірусу чикунгунья? Як вважаєте, чи є ризик, що він пошириться по всьому світу так само стрімко, як колись COVID-19? Діліться своїми думками в коментарях. Повітряні сили ЗСУ отримали нового командувача. Ним став герой України, генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко. Майже рік він виконував обов'язки на посаді замість попереднього командувача Миколи Олещука. Що відомо про Анатолія Кривоножка, через що він отримав найвищу державну нагороду та що передувало його призначенню? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Повітряні сили ЗСУ нарешті очолив новий командувач – 60-річний генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко. Він не нова людина в повітряних силах. Майже рік Кривоножко виконував обов'язки на цій же посаді після звільнення свого попередника, 52-річного Миколи Олещука. Тепер він продовжить роботу, втім вже офіційно. Про призначення Кривоножка заявив президент України Володимир Зеленський напередодні, у День повітряних сил.
Ну і я думаю, що дуже символічно буде сьогодні призначити командувачем повітряних сил Збройних сил України генерала Кривоножка. Підписую відповідний указ. Анатолій Миколайович, без зайвих слів.
Дякую за службу. Слава Україні!
Що відомо про нового командувача повітряних сил? Анатолій Кривоножко народився 23 липня 1965 року. Кар'єру починав одразу в бойовій авіації. У ЗСУ служить з часів незалежності. З 2006 по 2008 рік Кривоножко очолював 114-ту бригаду тактичної авіації в Івано-Франківську. Після цього 7 років був заступником командувача повітряних сил. Зокрема, обіймав цю посаду в найскладніший момент для України – у 2014 році, коли Росія окупувала Схід та Крим. У 2015 році Кривоножко очолив повітряне командування «Центр». Підрозділ відповідає за протиповітряну оборону Києва, Чорнобильської АЕС, транспортних вузлів та військової інфраструктури в північних, північно-східних і центральних областях України. У 2016-му командувач отримав звання генерал-майора, а вже за 2 роки став генерал-лейтенантом. З початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року Кривоножко брав активну участь у бойових операціях повітряних сил. Його підрозділи відповідали за відбиття російських атак на столицю та центральну частину України. За оборону держави Кривоножка нагородили орденом Богдана Хмельницького другого та третього ступенів, а також орденом Данила Галицького.
Складність була в тому, що війна почалась на всіх позиціях одночасно, ще й величезною кількістю ударів з різних видів озброєння. Зенітні ракетні війська та авіація постійно маневрували, завдяки чому й вижила система ППО. Для розуміння, за добу було по 5-6 авіаційних ударів, між ударами 2-3 години перерв, активізація атак о 3-4 години ночі. І так цілодобово.
Під керівництвом Кривоножка українські оборонці знищили понад 1160 повітряних цілей, більше сотні наземних і навіть одну надводну. За ефективне командування президент Зеленський у вересні 2023 року надав йому звання Героя України та вручив Золоту зірку. У серпні 2024 року Кривоножка призначили виконуючим обов'язки командувача повітряних сил. Що передувало заміні керівника повітряних сил? Торік, наприкінці серпня, Володимир Зеленський звільнив Миколу Олещука з посади командувача повітряних сил. Офіційно причини його звільнення не пояснили, але це сталося після гучного скандалу. 26 серпня під час відбиття російської атаки розбився винищувач F-16. Загинув пілот Олексій Месь. Тоді народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що літак випадково збила українська система ППО ракетою з комплексу «Петріот» і що начебто командування повітряних сил намагається це приховати. Олещук у відповідь пообіцяв провести розслідування і заявив, що такі заяви – це спроба дискредитувати командування. Після цього Зеленський звільнив Олещука, а його місце тимчасово посів Анатолій Кривоножко.
А що ви думаєте про нового командувача повітряних сил? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.